Панове, привіт! Із позитивних моментів для Англії на Євро 2024 можна відзначити поки один. Вони у півфіналі. Але якщо поговорити про гру, про її зміст, то тут є чимало питань, і гравці розчаровані, напевне, тим, в що вони грають, вболівальники, м'яко кажучи, теж не дуже задоволені, та й тренер не знати, чи сам до кінця розуміє, що хоче від гравців і що отримує в підсумку. Але за що можна любити Ultimate Team, так це за можливість зібрати команду своєї мрії і спробувати зробити так, щоб вона заграла. Тож сьогодні в моїх руках збірна Англії. Lucky Sevens, це воно? Що буде? Оу, воу, воу! Оу, хлопе! Хлопе! Дивися! Та він майже як Team of the Year виходить. Угу. Але якщо я куплю Чарльтона, ну тоді не вийде з Краучем грати, розумієте? Воно щось не клеїться. Так, тут фініш. Yes. Та, але там такий. Що? А, що? Що? Що так? У мене що, було тільки 4 виграних і 6 треба було ще зіграти? Я не був кваліфікований? Геніально. Неможливе, можливо. О, бляха! Та що за день такий, курва, я на куражі якомусь? Робін Гуд якийсь нахрен. Чисто подарував, бляха, комусь 40 тисяч монет. Та навіть не буду його виставляти більше, я його квікну. Та Кембела не того купив, що таке, що було. Кембл, Фердінанд прекрасно. Ешлі Кол, Кайл Уокер чудово. Райс, Беллінгем. Беллінгем зараз прокачається до рівня майже команди року. То буде люкс. Але 88-й Беллінгем, бляха, дивись, 575 матчів. Вау. Легенда мого клубу. 55 голів, 125 асистів. Потім його збирав. Гарно було. Кейн знову тут. Я тоді купував його і розчарувався, і продав, а купував десь там за 4 чи 5 мільйонів. Божевільна була сума. А хто йому дав снайпера? Що за баран? Перепрошую. Хтось влупив йому снайпера на удари, в нього все 99. Ну що, навіс дамо на Краучу чи як? Еріал є золотий? Немає, але він сам по собі високий, то може бути прикол. Він дерев'яний, напевно, страшно, але 5 зірочок, но не робочий. Вау. Звичайні finesse shot и. І головою. Фоуден. Що в тебе є? Finesse shot є. Але ліва нога. То що ми будемо робити? І така ж ситуація. І теж ліва нога. Все гарно. Всі готові. Девід Бекхем легендарний запасний. Гаррі Лінекер теж. Руні потім зіграє. АК-47 є. Вай, який жах! Що це за лайно? Воткінс? Що то за карта така?
І Джуд Беллінгем, погляньте, 88-й, найслабший польовий гравець по статах, але з духом Потма. Дивіться, який Беллінгем молодець в цьому матчі, як він навалює. Ні. Пікфорд, та то дупа. Мені взагалі не можна давати бити по воротах. Ой-ой-ой. Ми в сраці. Отаку. Уф. Крауч? То воно не стрибає, диви. Ого. І Уейн Руні! Уейн Руні виходить і забиває. 2-2. Молодець Уейн Товстопуз Шрек Руні. Угу. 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 На. Ой-ой-ой, Філ Фоуден. Я навіть не встиг поаплодувати Беллінгему, як вже його забрали. Що він там приліг? Дивись. Дивись. То є інтелектуальна гра, то не просто скрипти там подронькати 15 переводів з флангу на фланг, 14 еластико. То є просто такий культурний футбольний інтелект. Іспанія чи Франція? Іспанія. Fuck. 3-4, бляха, десь я відволікся на чат і отримав. Ну як? Ну як? Ні. Пікфорд! Правим стіком Пікфорд туди. Прийшов. Добре, Райс. Ололололололо. Ололо. Там був пас на Кейна, хрін знати, що він не пройшов. Бабка доказала, як то кажуть. По силі, мені здавалось, я достатньо натиснув. Гра зажувала той пас, дала ближньому і все запорола. Роналдо і Пеле. Бразилія проти мене. Ось вона. Хо-хо-хо, Фоуден. Як ніжно, побачив, що голкіпер пішов в інший кут і буньк. А курва. Пікфорд молодець. Ні, не викинувся. Ну і нормально. <gasps> Ти дивись. Сол Кемпбелл і Ріо Фердінанд.
Ух ти. Ух ти. І Гаррі Кейн. Чудово використав помилку суперника 2-0. Пішли. І онсайд Уейн Руні. Дивись, як Шрек навалює. І як Шрек навалює, то він з запасу, з замінки виходить, як біжить, який темп, який він такий заряджений. Бо Крауч, ну ніяке воно, я не буду його випускати. Він без золотого Еріала навіть боротьбу верхову не виграє. Все, Крауч відпочиває. О, я вже можу грати! Я вже можу грати знову в плей-офф! На плюс 4. Боже мій! What a player! Ну, фух. Добре. Угу, Рюдігер качається там ще чи що? Але не активно Ево, не докачався. Оп. Сака. Під finesse. Передумав, але всім своїм виглядом показав і суперник клюнув. Онсайд. Руні дуже. О, ви бачили? Бляха, що робить пан, я в шоці. Ви то бачили, я хотів дати піжонський удар. L2 удар, щоб він там якусь рабонку дав, п'яточку дав. Він щось булькнув і м'яч не полетів. А тоді він добіг і пробив. Після прокачок. Вейн. Ай-яй-яй. Задоволення. У нас українські тут банери на стадіоні, ну то нічого. Де Йонг проти мене грає? Симонс. Ще разочок. Віддай. Гаррі. Гаррі! Кейн! Чудовий удар. Чому він восьмий номер, поясніть мені. Гаррі Кейн дубль. Ді Натале Нуньєс, Гарначо Баркола. Боже мій, ні, ну ви подивіться. Райс. Old Spice. Райс. Дуже мені подобається Райс. Гаррі. Пен! Пен! Вистояв Кейн, щоб забити. Чому я, мені здається, дев'ятим? Ололо. Гарно. Гарно Беллінгем встиг пробити. Це кінець. Що за мармуш? Сака. Гарно. Чудово. І це гол Гаррі Кейна. Я взагалі все, що відбувалося протягом цієї доби, не бачив. Ой. Коли в тебе у воротах Джордан Пікфорд, ти ніколи не можеш бути впевненим, що ти переможеш.
Оть-оть-оть-оть-оть. Руні і Кейн вирішить. І Кейн вирішить, і Гаррі Кейн. Певна річ. Уейн. Гарно. Добре. Добре. Дуже, дуже вдалий фол. Ой, це мені анімація не подобається. Бляха. Майну. Ні, ну в нас може бути певна річ проблема, якщо він так от буде далі бити і бити. Фоден пішли. Ну-ну-ну, мудро зіграємо. Мудро, Беллінгем! Опа!
No.
Як? Onside. Come on, Гаррі. Гаррі! Удар! Виконай, виконай. Оу! Гаррі Кейн! Є, він здався. Ха-ха. Лусіо базовий, серйозно. Я переміг. Кейн. Атаку! Ой-ой-ой! Що це був за пас? Гаррі Кейн! Словенію. Є. Onside. Onside. Уейн Руні. Це асист Джуда Беллінгема. Я його прокачав. Браво, команда. Джуд зараз стане неймовірним. Оле. Оле. О, Філ Фоден! До побачення! Ой-ой-ой, поміж ніг. Боже мій, кар'єра суперника закінчилась, по-моєму. Він чекає FC 25. Погляньте, погляньте, у що перетворився потім 88 Джуда Беллінгема. 95-й рейтинг, це фантастика. Тарасик не знати, що докачається. Райс закрито від мене. У всіх суперників є Барколя, я в шоці. Всі збирали того Барколя, а я на сонечко дивився. Оп. Ривочок, Сака! Сака! Молодчинка, Сака, 1-0. Всі кроки розрахував. О, папа! Пройшло! А отаку естетику. Англія грає в гарний футбол. О, крос! Вегхорст. Ого, сильно.
Ай-яй-яй. Оп-оп-оп-оп. Оп-оп-оп. Є, Вейн Руні. Вау! Вау! Оу! No! А! Може, 99-й 2000 десь такий то сезон, напевно, був. Гаррі, Гаррі, Кейн. Бенг. Деліхт який, ти дивись, Деліхт Ван Дейк, вау. Пушкаш. Дуже потужна команда. Ой-ой-ой! Задрот FC. Ось він суперник для Англії. Bye-bye. Прекрасно, Сака 1-0. Браво, команда, чудовий перший тайм. Прекрасний перший тайм. GG. Хо-хо-хо. Бляха. До побачення. Я отримав задоволення від футболу Англії. Пікфорд, молодець. Ми з тобою зіграли на 9-0, але це тому, що в захисті стояли дядечко Ріо і дядечко Сол. Прекрасно зіграли в парі. Ну, Сол, певна річ, заважкий, але Ріо досить солідно відіграв. Райс Титан. Просто стіна в центрі поля. Ну і Беллінгем, який прокачався, ти що? Ешлі Кол непогано зіграв, взагалі претензій до нього не було. Уокер, ну, видно, що карта з давніших часів. Сака солідно. 8 голів, 4 асисти. Фоден теж нічогенько, теж 8 голів, 7 асистів. Гаррі Кейн натовк нормально, 19 голів, 14 асистів. І Вейн Руні 15-15, боже мій Вейн. Ще й в мене в антрейді перший власник. Подякую я Англії, розпродам тих, що продаються, і до нової збірної Євро. Сподіваюся, такий футбол збірної Англії вам сподобався. Не забувайте за вподобайку, почуємось, побачимось, бережіть себе.